Ну, безумовно, безумовно.
Все.
Ну, оцей глобальний південь, він, звісно, не однородний. Скажімо, до глобального півдня відносять Індію, да? А ми спілкування з індусами, я свого часу був куратором індійського земляцтва, вони дуже пишаються своєю країною як найбільшою демократією у світі. Дійсно, в них демократична система, в них не тоталітарна, це не Китай. І протиріччя між Індією і Китаєм будуть лише зростати. Але формально вони підпадають під це поняття глобальний південь. Взагалі, на мій погляд, сам термін не дуже коректний. От. І, як сказав мій добрий приятель, старий приятель і колега, декан факультету історії міжнародних відносин Донецького університету імені Василя Стуса, що оці країни глобального півдня пройшли збочену модернізацію. Тобто щось вони зробили, але ну, це не класичні країни, які пройшли відповідні етапи і дійшли саме до того рівня, як країни Європи, Північної Америки. От, а от ця їхня збоченість, вона і породжує от такі реакції.
Що стосується Індії, яка є демократією, тут справді збоченість якась, бо демократичні країни мають розуміти, де тут світло, де тут зло, де тут добро. А що стосується, наприклад, тих же країн Південної Америки, я з вами згодна, що є певні недоопрацювання, бо ми могли б пояснювати, що дивіться, ми такі самі. От уявіть, що Іспанія, в якої ви були колись колоніями, да, зараз захотіла вам сказати, оскільки ви розмовляєте іспанською мовою, ми прийдемо вас захищати, повертати вас.
<laughs> Да,
Це те саме.
абсолютно виправдана аналогія, згоден.
Але, знов-таки, я можу сама собі заперечити, оскільки там не, так би мовити, хоча чому, вони демократичним шляхом приходять до влади, да, оці в великих країнах Південної Америки.
Ну да, в останні десятиліття там вже немає таких масових військових переворотів, які там бували в ХХ столітті щорічно майже.
Але знов-таки корупція страшенна, мафія, наркомафія і все таке інше.
Безумовно.
Ось де є ось такі вади, там Росія має переваги, оскільки це їх...
Це їхня стихія, так.
Ще, так. Пане Ігоре, якщо б ми з вами змогли б підвести якийсь підсумок 2023 року і якісь зробити, ну це зовсім не вдячна справа, прогноз, але може у вас якісь є думки чи побажання нашій аудиторії. Куди ми прямуємо, як би ви сказали, бо ви ж розумієтеся в, як сказати, процесах, да? В логіці історичній, можливо, якщо це можна так сказати. Тому таке запитання, яким був цей рік і яким ви очікуєте, може бути варіанти якісь рік наступний? Куди ми прямуємо?
Дякую за питання. Дійсно, питання дуже складне. Но щодо підсумків року, тут більш-менш зрозуміло. Оцінювання підсумків, як на мене, може відбуватися виключно крізь призму російсько-української війни, продовження широкомасштабного вторгнення, агресії Росії. Це для нас найголовніше. Звісно, якщо дивитися на весь світ, це не єдина, а може не найважливіша подія, але подія насправді дуже впливова, бо ми маємо боротьбу з величезною країною, ядерною країною, яка час від часу вдається до ядерного шантажу, і це вже може вплинути на увесь світ. І от, підсумовуючи, ми всі, мабуть, пережили різні емоції. Ми пам'ятаємо, як вітали один одного з 23-м роком і сподівалися, що саме в 23-му році війна закінчиться нашою перемогою. От, на жаль, низка чинників спрацювала, і за великим рахунком ми мали все це враховувати. Воно не виникло як щось таке абсолютно невідоме, що якісь чорні лебеді прилетіли. Ні, це все було об'єктивно, але суто емоційно ми хотіли в це вірити, і це нормально. От. 23-й рік був роком мирних ініціатив. Ми пам'ятаємо китайська мирна ініціатива, африканська, бразильська. Але всі ці так звані ініціативи мали демагогічний характер. Тобто, якщо, ну скажімо, на прикладі китайської, що визнається територіальна цілісність держав. І, в принципі, цього пункту достатньо. Якщо ви визнаєте, то Росія має залишити українські території як мінімум, включаючи Крим, звісно.
От. Але далі йдуть розмови про те, про інше, а насправді ні про що. Те саме і в африканській ініціативі, те саме і в бразильській. Тобто, на жаль, світ поки що не готовий, я про це вже казав, до дійсного завершення війни на умовах України. Більш того, деякі експерти чи там навіть політики кажуть про можливість поступитися власними інтересами, умиротворити Росію. І час від часу з'являється, що от якісь там меседжі і від Путіна йдуть щодо, ну давайте, виходячи з змін до Конституції Росії, що оці 4 області вважати російськими, і все, і на цьому заморозити. Але ж досвід показує, що будь-яка домовленість з Росією, ще цитуючи Бісмарка, не варта ціни оцього паперу, на якому вона записана. Тому, звісно, ота російська впевненість чи самовпевненість в тому, що так звана спеціальна військова операція буде завершена, досягне своєї мети, а мета – це, ну, принаймні, зміна влади в Україні, зміна конфігурації безпеки взагалі в Європі, в світі. Звісно, на такі умови Захід піти не може. Тобто, оцей рік довів, що якогось простого рішення і швидкого рішення не існує. І, відповідно, не дуже позитивний прогноз, що, на жаль, це буде тривати. От, і я вже казав, що політична воля такого консолідованого Заходу може залежати від того, що буде робити Росія. На жаль, ось дотепер ми спостерігаємо ситуацію, коли Захід завжди грає чорними в шахах. Тобто перший хід робить Росія, а вже Захід намагається зробити щось у відповідь, і особливо в 2014 році, скажімо, 10 років тому, коли війна почалася, коли був окупований Крим, наше рідне місто Донецьк, то Захід взагалі Не реагував, ну, реагував, не можна назвати адекватною реакцією глибоке занепокоєння. Але було саме так. І потім сідали за стіл переговорів, зробили оці мертвонароджені мінські домовленості. Безумовно, для України це було ну, критичною ситуацією. Але Захід, по суті, чудово розуміючи, хто є хто, закривав на це очі. І ось широкомасштабне вторгнення призвело до того, що рука з очей потрошки знімається. Але практика свідчить знов-таки, що ота консолідована політична воля може бути реалізована у відповідь на нові агресивні дії Путіна. Тобто ось такої, ну, реакції не у відповідь, а активної позиції, на мій погляд, у 2024 році чекати не варто. Але я сподіваюся, що озброєння, яке ми таки отримуємо, що ці проблеми з фінансуванням, вони будуть такі вирішені. І, на жаль, війна буде тривати. Але
Ви не очікуєте, що в наступному році все ж таки станеться якась нова стратегія Заходу щодо Росії? Адже дивіться, останніми місяцями дуже багато статей вже з'явились і заяв від дуже потужних політиків, лідерів про те, що Росія є загрозою нам. Тобто
їм безумовно. Ні,
Росія може стати загарбником, нападником на їх країну. Про це вже йдеться, що є 3-5 років до вже фізичного військового зіткнення з Росією. Це великий крок, це еволюційний крок.
Безумовно, я про це і кажу, що зміни відбуваються. Темпи цих змін нас не задовольняють, але чим більше божевілля буде в діях Росії, тим більше є сподівання на нарешті адекватну відповідь, саме відповідь силою на дії Росії.
Безумовно, хочеться, щоб це відбулося вже в 24-му році. І, як на мене, ну, певним би кроком могло бути. Це дехто вважає фантастикою і ненауковою, але враховуючи таке своєрідне ставлення російського керівництва до НАТО, а точніше до України в НАТО, бо те, що Фінляндія увійшла до НАТО, це якось проковтнули без будь-яких проблем. Більш того, вони там кажуть, що збільшують контингент своїх збройних сил на кордоні, але цікава інформація. Фінляндія, маючи населення десь 5 мільйонів, да, на цьому російсько-фінському кордоні мають перевагу в артилерії відносно Росії у 8 разів. Тобто вони це мали ще не ставши членами НАТО, а тепер вони під парасолькою колективної безпеки. Але ж я до чого все це кажу, що певним таким можливим кроком, спрямованим на завершення війни саме на умовах України, було б таке запрошення України до НАТО. Саме запрошення. Тобто це ще не членство. Це треба пройти ратифікацію. Ми знаємо, що Фінляндія вже член, а Швеція поки що ні, через позиції Туреччини і Угорщини. Але
Саме сьогодні щось дуже важливе Туреччина заявила. Про те, що, по-моєму, вони ратифікували.
ні, там поки що от комітет у парламенті підтримав це, але рішення парламенту ще не прийнято. Але крок важливий, безумовно. Тобто, при всій божевільності Росії і невпевненості, скажімо, країн східного флангу НАТО, що таки спрацює п'ята стаття у разі нападу Росії. Але і у Росії немає впевненості, тому якоїсь агресії проти саме країн НАТО Росія собі не допускає. Тобто вони не виключають, що таки п'ята стаття спрацює, а воювати з НАТО при співвідношенню тому сил, яке існує, і саме головне технологічна перевага країн Альянсу, вона зупиняє. Так от, мені хочеться вірити, що такий крок на зупинку агресора може відбутися в цьому році. Звісно, підтриманий нашими Збройними силами, бо головний чинник зараз саме наші Збройні сили.
От, <clears throat> але ж і політики, і дипломати мають сказати своє слово.